Лилу, лила, лилу, лила, лилу, лилу, лила. Лилу, лила, лилу, лила, лилу, лилу, лила. Це з кіна про Д'Артаньяна. Лилу, лила, лилу, лила, лилу, лилу, лила. Лилу, лила, лилу, лила, лилу, лилу, лила, лила, лилу, лила, лилу, лилу, лила. Лилу, лила, лилу, лила, лилу, лилу, лила. Бачите, які магазини популярні. Люди прямо не, не розтирались. Плини, дезінфекція, масечки, ренькавички. Одразу відкрили такий магазин. Наконец-то я з'їм піцу теплу. Така класна. Я просто розвожу їжу, і вона мені завжди пахне, особливо піца. Тому часто стала купувати піцу. І так, в кінці кінців, добре, що сьогодні люди не прийшли на масаж зранку, то я хоч зробила собі травник, який був на оцінку. І ще фото квіток підписати треба вислати. Коротше, це я нарвала, висушила, це той, забуваю. Коротше, та лікувальна трава, що то жовте молочко витікає з нього і бородавки лікує. Потім мать-мачеха. Потім, так, що це? Лопян, лопух, потім ліпа, потім ромашка, потім, блін, я два рази лопуха приклеїла. Та що ж ти зробиш? <laughs> Так і чувствувала, що два рази, треба один переробити. Ладно, це одуванчик, це крапива, це той подорожник. Вони всі дуже лікувальні. Так, зараз упаде. І це той серпорезник. Це настой робить і лікувати киш- кишечник.
Я навіть нарвала такої трави. Оце лапаху, лопуха тільки переробити треба, бо два рази наклеїла. Це маті-мачеха, а оце лопух. Думаю, наче вже робила. Думаю, да ні, наче не робила. І не подивилась. Ну, коротше, зараз перероблю.
Купила отаку подушку силиконову на масажний стіл. Короче, вона така прикольна, антистрес. Короче, класно. Зараз попробую полежати на ній.
Короче, супер подушка. Взагалі лежиш, не відчуваєш. Оце вона настільки, ну, силіконова, вона м'ягенька така. Вообще така прикольна, антистрес, і плюс вона така холод... холоджонса, ну, якби холодненька. Ну, вона просто з вулиці ще вона то нагріється, але вона анатомічна. Я лягла, то вообще лежиш, не відчуваєш. Оце дирки цієї не відчуваєш. І не буде відпоч... відбитків цих, ну, відпечатуватися. Клас, просто супер. Я думаю, сьогодні будуть задоволені жінки після масажу, тому що воно ніфіга не давить, а, ну, обличчя не провалюється. Вообще ідеально просто. Так, ще я купила оце такі інструменти для флориста. Такі ножниці, потім такі і ножичок. Потім купила ще набор для робити іграшки з флісу. Тут такі прикольні яйця, оце береш кусочок і там шила є. І йому так тик-тик-тик-тик, і ну, робиш іграшку з тих. Це я давно хотіла попро- спробувати робити. Купила ще клей на горонця, але він чогось прийшов без, без пістолета. Ну, я написала, повинні що зробити. Ну, ця подушечка. А це вже квітки. Я, коротше, купила квітки і е, зробила букети з них. Я думаю, може, навіть продам. Такі класні вообще. Хочу купити ще ромашки. Коротше, отакі листочки. Прикольні, як живі вообще. Обалденні. Всім привіт! Запрошую до себе на масаж. Маю таке зручне ліжко і таку подушечку, яка силіконова, і вона дуже зручна до обличчя, не повинна надавлювати. Також використовую одноразові простині паперові і олійку натуральну з ароматом дині.
Все легально, офіціально, маю е, документи, можна у мене почитати. Це моє сертифікат про закінчення курсів і поліцейної школи медичної двохрічної, де ми вчили анатомію. Є кваліфікація мед десять, це підтвердження знань. В кінці були екзамени панствові, польські. Так що все нормально, кого це цікавить. Ну все, я щаслива власниця каси фіскальної. Ось уже тягну. Мене вже зареєстрували, підключили, навчили. Взяла її в розсрочку на шість місяців. Перший внесок був чотириста злотих, щось там, ну, двадцять процентів. Ну і далі там шість платежів по триста з лишнім. Так, три на шість, вісімнадцять і ця. Ну да, так воно є. Коротше, дві з лишнім стоїть ця каса. Зараз іду додому, бо у мене масаж. Все, вже сьогодні буду чеки вибивати. Мені оце, знаєте, радість така, типа, ігрушка нова. Чеки вибивати. Головне не помилитись ноліком, бо то вже будуть проблеми тоді. Коротше, отак от. Только что, короче, чуть не по... Короче, только что и побледнела, и покраснела. Вдруг пришло мені, що я неправильний НІП сказала в каса... касовому апараті. І мені аж погано стало. Я стала в банку оформляти рахунок і згадала, що я диктувала неправильний НІП. Але продавець той каса-термінала, ой, касового апарата, він потім перепитував мене і каже: добре, я подивлюсь на договорі. І я це згадала, думаю, а вдруг він вписав не мій НІП, а бухгалтерші. І я так перелякалась просто, бо касовий апарат, щоб ви розуміли, вводиш НІП і все, він потім уже не можна його анулювати. Ну, можливо, є якісь варіанти, ну... І добре, що я вже біжу, мене вже серце вискакує, оце біжу, і згадала, що я робила фотку чека, ну, касового апарата і чек. І я дивлюся, там на чекі напис «Мій НІП», цей же ж фірмовий. І думаю, фу, аж, блін, сльози давай душить. <laughs> Це ж надо, блін.
Я така на розслабоні вже зайшла в жабку, взяла кави. Коротше, тут, блін, у мене паніка почалась. Думаю, що ж тепер робити? Треба ж ісправляти якось чи міняти той термінал. Ну, в общем, я вже мені погано стало. Думаю, бляха ж ти муха. Із-за якогось ніпа. Ну, думаю, зараз йде дохід не мені, а бухгалтерше. Вона офігіє, звідки в неї ці чеки. Ну, тому що я точно пам'ятаю, що я не той НІП диктувала. А продавець не сказав, що ви не те щось диктуєте, а каже, щось, а ну продиктуйте ще раз. Добре, каже, я на договорі гляну. Коротше, з цими цифрами треба бути акуратним. Ну, це не мій варіант. Я не, мало то, що не бачу, да ще й, блін, путаю.
Все, <clears throat> зібралась на заняття. Сьогодні в мене в школі навчання. Оця курточка колись мені подарував один добрий знайомий. Надіюсь, він живий і здоровий. Коли я ще жила в Жирардові, він трошки допомагав мені. Тому, якщо він живий і здоровий, то дякую. Бо я її ношу вже чотири роки. Він хотів вибрати якусь другу курточку. Він мені був як батько, <laughs> ну, в спілкуванні. Я не кажу вже в минулому, <laughs> надіюсь, все з ним добре, ну, або більш-менш добре. Тому що він з'явився і каже, я хочу тобі допомогти. Так, ну, бо я потребувала тоді і їжі. Ну, коротше, не було грошей. Ну, він хотів купити якусь іншу курточку, а я кажу, давай я виберу сама. І вибрала цю, бо я бачила, ну, що вона краще. Бо та була така тонка. І ось я її вже чотири роки ношу. І якось так. І в ній тепло. Уже сьогодні вдягнула ботинки, тому що якось прохладно. <laughs> Не хочеться замерзати. Все. Беру торбу і йду. Сьогодні в мене ще масаж, але ввечері один. Така річка на дорозі. Дощ сильний. Машини не їдуть, а пливуть.
Он, може, подумав, що я знімаю, що хто його опирскає. А я... Ой, хто мене опирскає. Я просто хотіла показати, як воно. <laughs> Бачите, як плавають.
Отак от в школі підлога вся у всяких флористичних додатках. І так, прийшла з магазину, оце прийшов мені журнал. Та й Бонпрікс. Зараз треба поїсти, бо прийде людина на масаж. Папери, рушники, потім такі мочалки. Буду одразу запихати їх. Потім, коротше, сала кусок. Куди ж без сала. Потім такі кабаноси, диня сюди. Потім купила грибний суп. Треба швидко, швидко їсти, тому що моль падає в суп у мене постійно. Це колбаса салямі, така нарізна. Одна з цибулею, а друга з... Ну, там ще є одна у мене. З... А ось. А друга триста грам з... Коротше, ну, чимось обсипано. Потім хліб. Потім оце пірожене взяла, не витримала. Так, потім пакети для мусора, п'ятдесят штук. Ну, в Ашані вигідніше всього куплять. І такий кульок купила. Тому що постійно ці торби купляю, потім я їх викидаю. Коротше, тут ще купила трохи хімії. Такі папери туалетові з ароматом квіток. Такий класний запах. Потім отакий бреф для унітазу. Потім отакий Аріель. Ой, Фейрі, Аріель. Фейрі для посуди. Потім капсули порошка. Потім отакі мочалки, губки. Потім ще тут зельц, кілограм зельця. Так, сюди його.
Знов суп грибний, бо там такі класні гриби. Я дуже люблю. Потім помідори такі чорні. Не ховаю їх в холодильник, но треба швидко їсти, швидко їсти, тому що може пропасти. А, і ще риби. Два упакування. Отак от зараз упаде все. Ну, коротше, все. А, ще купила дезінфектор для рук в аптеці. А, ще десь таблетки, бо голова боліла, то оце такі алеве, як Наксі. Ну, все. Коротше, три сотні віддала. Ну, нічого не зробиш. Треба ж всякі такі средства мати.